Вже не уявити свого життя без соціальних мереж. Коли прокидаємось, одразу біжимо до монітора. Така буденність зацікавила німецьких вчених. Вони провели дослідження і виявили, що спокуса до соціальних мереж більша, ніж до цигарки у курців або навіть до сексуального потягу. Тому кількість користувачів щороку зростає. Наприклад, у 2011 році кількість акаунтів у соціальних мережах була така. В Контакті зібрав 16 мільйонів користувачів, Одноклассники – 8 мільйонів, а Facebook – 1,5 мільйона користувачів. В 2012 році кількість охочих посидіти у соцмережах колосально зросла. В Контакті вже набрав близько 20 мільйонів користувачів, Одноклассники має 6 мільйонів, а facebook – 2. Майже кожен другий українець має в інтернеті свою соціальну сторінку. Інколи буває так, що люди перебувають в одній кімнаті, а спілкуються один з одним через інтернет, діляться картинками, відео та цитатами. Так і цілий день просидіти можна. Життя у соціальних мережах вирує, і навіть відомі політики осучаснилися і зареєстрували власні сторінки в інтернеті. Та не все так яскраво. Вчені класифікують психічні розлади у затятих користувачів. Наприклад, депресія від соціальних мереж. Вона розвивається тоді, якщо вам ніхто довго не пише або виставляє фотографії кращі за ваші. Адже своє життя вже не здається таким цікавим. Інша недуга – фобія залишитися без доступу в інтернет. Таких людей весь час тягне постійно перевіряти мобільний телефон, який синхронізовано із соціальною сторінкою. Будьте обережні, інтернет-залежність вчені ставлять в один ряд з наркоманією та алкоголізмом. Це загрожує людям, які ще не реалізували себе у повсякденному житті. А деякі просто принципово не створюють сторінки в інтернеті. Психологи вважають, що відсторонення від них теж може бути проблемою. Людина потребує постійного спілкування і неважливо яким способом. А також заспокоюють, мовляв, інтернет не замінить звичайне спілкування. Та все ж варто знати межу між залежністю та абсолютною відстороненістю. Гарного спілкування і доброго ранку, Україно!